Ви Міксілі. Сьогодні я буду відкривати сезон 2025 року, BMX сезон. Ну і я поїхав на спотік. Друзі, приїхав сюди на спотік. І тепер буду, як сказати, згадувати, ну, на які згадувати. Спочатку розкатаюсь, такі простенькі трючки зроблю. Так що я навіть, бачите, фейки не зробив зараз. А ще якому one eighty drop буде річ. Фейки на half cab є. О, есть. Барчик еле-еле вывез. Еле-еле вывез. Теперь давайте one eighty, не, давайте chicken bar. Давай chicken bar делаю, наверное, в опеле, хотя бы в сторону. А потом я уже катал. Ты как бы уже сезон открыл, но я видео не снимал про это. С 27 числа уже, наверное, катаюсь третий раз. Не подряд, конечно, но. Ага, есть chicken. Ты свою сторону спробуй chicken. О, есть. О. Якось я його дуже нормально закрутив. Правильно даже. Думаю, ну. Раз, два. Взять дугу. Есть. Я їду на спот інший, там, де є дроп такий, щоб я мог трохи спробувати, звідки якісь, ну, не знаю, типу як градуси one eighty в дроп пробувати. Хоча б трошечки легший варіант, типу їхати не прямо, а трошечки збоку, щоб навчитися його правильно крутити, перебороти страх його взагалі крутити. Воно про новий вивчений трюк півот. Ну, точніше, не півот, а rockfall. Rockfall или 100 или nose one eighty, как хочете, так називають. Короче, вони плюс-мінус однаково робляться, так що це, можна сказати, однаковий трюк. Тому я зараз його буду, як сказати, згадувати. Ну, просто нагадаю собі, що він є як, і буду спробувати сюди от one eighty в дроп. Саме цікаве, те, що, мабуть, сьогодні буде. О, все, есть. Пішло і там на телефоні, і тут. Так що все, давайте беремо, не сильно кружляємо, а беремо і робимо його. Не знаю, не супер стабільно, наверное, но надо хоча б трошечки зробити. А вже хоча б.
90, право і так далі. Ну, щось було, коротше. Трохи краще, але не те. І в мене на телефоні 5%, тому я не можу в ньому знімати вже. А, він не може на деяких, знімаю деяких розрішеннях, то воно в мене все збивається, і я не можу нормально зняти відео. Так що я положу телефон назад і буду знімати тупо на камеру. Зараз спробую, ну, хоча б з вихідом спробую зробити. Бо я, коротше, роблю якось отак, от, мабуть, десь більше, ніж 90, ну, трошки більше, ніж 90 градусів, але воно вже можна спробувати виходити. Пробувати вже. Опа, есть, тут уже намного больше. Я думаю, вы заметили, но все равно не то немножечко. И надо его добирать, я знаю, я зможу. Але не сьогодні, наверное. Угу, ні. Їхав вже. Вже не буду катати, поїхав, тому, друзі, сного бачення, до побачення.